Славетний данський казкар Ганс Крістіан Андерсен вважав себе дуже щасливою людиною, хоч прожив нелегке життя. Його дивакуватість та мрійливість допомогли майбутньому письменнику подолати життєві випробування. В творчому доробку письменника налічується майже сто сімдесят казок. Серед інших – казка про непохитного олов'яного солдатика, якій в дві тисячі двадцять третьому році виповнюється сто вісімдесят п'ять років. Казка, яку полюбили багато поколінь юних читачів, несе в собі філософський зміст і, на жаль, не має щасливого фіналу. Крихітне олов'яне сердечко, знайдене в каміні серед попелу, зворушливий символ вічного кохання, про яке оповідає ця незвичайна казкова історія. Стійко стоячи на своїй єдиній ніжці, маленький олов'яний солдатик став на захист тендітної паперової балерини, яка відповіла взаємністю на його палкі почуття. Чари злого троля безсилі, коли на противагу їм стають шляхетні людські чесноти, такі як воля і мужність, кохання і милосердя. Всі неприємні пригоди солдатика, що накликав злими чарами троль, виявились не такими й жахливими, адже при поверненні на нього чекало віддане серце балерини.
Попереду на мене чекає кохання. Кохання. А що це таке? Це місце? Що за біда? Уточніть, будь ласка. Кохання – це все. Тільки воно має значення. Воно важливіше за життя.